Я вас вітаю! Сьогодні 13 серпня. Ми знімемо ролик всіх гібридних форм, які на даний час вже дозріли, і ми будемо зрізати на реалізацію. Ми біля кущика гібридна форма писанки Олега Михайловича Бананас. Він вже дуже спілий, має ось такі грони. От такий розмір ягодки з мускатом. Ягода дуже м'ясиста. Також буде йти під реалізацію сьогодні гібридна форма писанки Олега Михайловича Акцент. Він в цьому році має більш яскравий колір. Ті роки він був більш темніший, а в цьому році яскраво червоного кольору. Має гармонійний смак. Ось такий розмір ягодки. Кісточка вже дозрівша. А це новиночка на нашому винограднику писанки Олега Михайловича 19Б19. Другий рік кущику, перше плодоношення. Ось показав такі гроночки. Ось такого розміру ягодка. Має гармонійний смак, сочна, хрустяща, вже готова, кісточка вже потемніла, гарне навантаження і яскравий колір. Кущик гібридна форма Алексея Шульги Казанова. Вже достиг. Має ось таку ягідку гармонійного смаку, м'якоть дуже сочна і хрумка.
Яскравого кольору, ніколи не тріщить. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Подарунок Оксані». Ось таке навантаження кущика. Має ось такі грони. Гармонійного смаку. Ягідка дуже м'ясиста. Ось такого розміру. Соковита м'ясиста ягодка. Гібридна форма писанки Олега Михайловича «Велетень». Ось такі велетенські грони. Велетенська ягода гармонійного смаку, соковита, хрумка. Ось така в розрізі. З гарним навантаженням. Гібридна форма Сюзанна, червона куля Калугіна. Кущ під гарним навантаженням, тому сьогодні зріжемо виборочно, розгрузимо кущик. Ось такі великі грони. Ягода гармонійного смаку, ну дуже хрумка, хрустить, як огірок. Соковита і дуже хрустяща. Гібридна форма бурдака Ілона. Ось такі длинні грони. Дуже крупна ягода. Гармонійного смаку. Ось така в розрізі. Соковита, хрумка.